Всі чоловіки призовного віку протягом шістдесяти днів мають оновити свої дані і обов'язково носити при собі військовий квиток, бо відтепер перевіряти його можуть як представники Т Ц К, так і поліцейські.
Які штрафи передбачені за порушення закону і які у ньому ще прописані нововведення? Дивімося.
Хто має з'явитися в Т Ц К? Всі чоловіки від вісімнадцяти до шістдесяти років обов'язково мають оновити свої дані. Йдеться, зокрема, і про тих, хто був обмежено придатними, і про непридатних. На оновлення даних два місяці. Молодь від вісімнадцяти до двадцяти п'яти років підпадають під облік призовників, інші – облік військовозобов'язаних чи резервістів. Не потрібно оновлювати дані тим, хто вже знятий з обліку, але якщо має вказано у військовому квитку і зазначено у державних реєстрах, а також тим, хто вже встиг оновити дані до вісімнадцятого травня.
Передусім, цей закон допоможе впорядкувати дані і зрозуміти державі, скільки є зараз людей, які можуть бути мобілізованими.
Оновити свої дані можна у Т Ц К, Центрі надання адмінпослуг або через електронний кабінет. Він також запрацює від сьогодні. Важливо, через сам електронний кабінет повістки не розсилатимуть.
Це буде відбуватися доволі швидко. В результаті системи буде роздрукований підтверджуючий документ, на який адміністратор поставить печать і підпис. Звертатися можна до будь-якого з центрів надання адміністративних послуг. Ця послуга є екстериторіальною, не обов'язково, наприклад, якщо ви там прописані в іншому регіоні, їхати туди і там вносити в ЦНАПі дані.
Що буде, якщо не оновити дані? Якщо людина не оновила свої дані, її можуть оштрафувати. Сума від сімнадцяти до двадцяти п'яти тисяч гривень. Такі штрафи виписуватимуть тим, хто відмовляється від повістки або не прийшов по неї до Т Ц К. Якщо ж призовник не з'явився в комісію вже після В Л К, тоді його можуть оголосити у розшук та навіть позбавити волі на строк від трьох до п'яти років.
Поповнення справді потрібно. Потрібно, бо людей не вистачає, і там, де люди без питань тримали позицію двадцятьох, з відпочинком, з нормальним графіком, зараз їх сем-, семеро, їм важко. Якщо б нас було більше саме на фронті, то частіше були б відпустки, відрядження додому.
Ще одне важливе нововведення. Всі чоловіки відтепер мають носити з собою військовий квиток. Згідно нового закону, пред'являти його треба на вимогу представника Т Ц К, поліцейського чи прикордонника. Зняті з військового обліку або багатодітні батьки не виняток. Якщо в документі немає відмітки про зняття з обліку або взагалі немає військового квитка, їм вручать повістку для уточнення даних.
Це або приписне, або офіцерське посвідчення, або військовий квиток, ну, в залежності від того, який документ цій особі видано в Т Ц К. Це вже не те, що там, знаєте, як якісь адвокати вмикаються і починають розказувати, що там Т Ц К і С П, це взагалі незаконна організація. Все законно, все прописано.
Хто може вручити повістку? Представники Т Ц К, виконавчі органи місцевих рад, сільські та міські голови, роботодавці, а також керівництво навчальних закладів та О С Б Б. Видавати їх можуть за місцем проживання, навчання, роботи, на вулиці, у громадських місцях та на блокпостах. Але що важливо, ці норми не нові, вони були прописані й в попередньому законі про мобілізацію. А от ще з нового. Поліцейські відтепер братимуть участь у сповіщенні громадян, але самі повістки вручати не будуть. Через базу «Оберіг» перевірятимуть, чи перебуває людина на військовому обліку. Якщо хтось раніше не з'явився за повісткою, доставлятимуть до військкоматів. Все це фіксуватимуть на камеру.
Ну, не будуть поголовно всім повістки давати, бо хтось має працювати і на економічному фронті, хтось має працювати у тилу, бо інакше армія просто без економічної підтримки не потягне.
Кого не можуть мобілізувати? Чоловіків від двадцяти п'яти і після шістдесяти років, непридатних та знятих з військового обліку. А також жінок, навіть медиків, якщо вони самі цього не хочуть. Не мобілізуватимуть і тих, в кого є бронь, бо вони працюють в органах державної влади та на критично важливих підприємствах. Не підлягають призову особи з інвалідністю або тимчасово непридатні. Утім, протягом року їм потрібно буде знову пройти В Л К. Які зміни у проходженні В Л К? Дуже важливо. Відтепер немає статусу обмежено придатний. В кого раніше була така помітка, до кінця року треба пройти повторний медичний огляд. Військово-лікарська комісія встановлюватиме статус – придатний, непридатний, придатний до служби у тилу, придатний за окремими спеціальностями, наприклад, кандидати на вступ до військового вишу, і придатний до виконання специфічних завдань. Військовозобов'язані та військові, які вже служать, повинні проходити комісію щорічно. Базова підготовка. Відтепер не буде строкової військової служби, замість неї базова підготовка. Її обов'язково мають пройти чоловіки від вісімнадцяти до двадцяти п'яти років. Пройти базову підготовку зможуть і дівчата, але за бажанням. Під час воєнного стану така підготовка триватиме три місяці. Один місяць – загальновійськова підготовка, два – професійна. З першого вересня військова підготовка запроваджується у всіх вищих навчальних закладах.
Всі переживають, що от сьогодні його заберуть звідси і він поїде одразу на війну. Це міф, це ІПСО. Такого зараз немає. Всі проходять через навчальні центри, це мінімум місяць. Ось. І після навчання, вже коли приходять, наприклад, в наш підрозділ, ми ще їх допрацьовуємо, донавчаємо, і вже потім тільки приймається рішення, чи може цей боєць бути застосований на лінії бойового зіткнення.
Що з чоловіками, які за кордоном? Вони також мають протягом шістдесяти днів оновити свої дані. Зробити це можна дистанційно, електронною поштою або зателефонувати до свого Т Ц К, а також через електронний кабінет. Якщо чоловік цього не зробив, йому можуть відмовити у наданні консульських послуг, наприклад, при зверненні за новим закордонним паспортом. Скільки платитимуть військовим? Мінімальне грошове забезпечення – понад двадцять тисяч гривень. Доплачують тридцять тим військовим, які виконують бойові завдання не на першій лінії зіткнення, плюс сто тисяч мають ті, хто безпосередньо на нулі.
Відтепер є новий вид доплат – сімдесят тисяч гривень за кожні тридцять днів виконання бойових завдань на лінії зіткнення. Тобто сумарно за місяць, воюючи на нулі, можна отримати не менше, ніж сто дев'яносто тисяч гривень.
Це мотивує бійців, тому що він розуміє, що навіть якщо він віддалений від сім'ї, але отримуючи такі кошти, тобто ну, його родина буде забезпечена.
Військові кажуть, найбільша проблема на фронті зараз нестача людей, бо у ворога необмежений людський ресурс. Тому нам зараз потрібно мобілізуватися, щоб вистояти і перемогти. Людмила Гаврилюк, Євгеній Олінський. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.